Що? Ви не бачили? А чого ви мене тоді остановили? Ну, з красним маячком. якщо ви не бачили. Що не можу Інспектор, я тільки що їхав нормально. ви включили красний. Я понял, это знак для моєї остановки. Я остановился. Дальше що? Ви їхали по уме що Нагорный ви довольно. Ну, я по Нагорной їхав. А что ви мене остановили? Остановили меня почему? Не-не-не, почему вы меня остановили? Я спрашиваю вас. Я включил, вы меня остановили, реально перед я перед вами остановился, вы остановились, включили маячок, я сзади вас остановился, вы мне создали этот э, помеху на дороге. Давайте фамилию свою. Будем писать новую жалобу. Еще и с красным маячком, я офигею, инспектор, вы просто блин, сегодня меня хотите порадовать. Блин. Так. Єленюк Микола Іванович. Чекайте, тримайте. Єленюк Микола Іванович. Е так, інспектор ДПС дає дійсно до 9.10.2018. Все, я згідно, я напишу на вас скаргу за безпідставну зупинку. Все, щасливо вам, інспектор.